І я вважаю, що наша країна може, має і повинна йти саме цим шляхом, коли держава створена для людини, а не для якихось геополітичних амбіцій. І коли держава передусім опікується інтересами і потребами простої звичайної людини. Пенсія, зарплата, соціалка, дитячий садок, екологія, дорога і безпека. Це ті базові ключові речі, які ви сьогодні і в майбутньому маєте отримати для держави. Саме з цією метою і створюється держава, і я зроблю абсолютно все, аби ми, прийшовши до влади, перейняли, можливо, під кальку досвід успішної і найбагатшої з точки зору доходів простих звичайних громадян Швеції, Норвегії, Франції, Німеччини. Це всі соціал-демократичні країни, зокрема, і плюс Великобританія. У нас є прекрасний приклад, яким шляхом іти і яку власне державу і суспільство будувати. А ми з вами шукаємо рецепти за океаном, за кордоном, в інших кінцях світу, коли тут поруч є прекрасні можливості перейняти соціал-демократичні тренди, концепції, ідеологію, обрати партію, яка сповідує соціал-демократичні цінності, і дати їй путівку в велику політику на 20 років. Це свого часу шведи дали своїй соціал-демократичній партії Швеції і живуть зараз прекрасно, не воюючи і маючи стабільну прогнозовану економіку і життя для простих шведів.